Дивіться, який Porsche CAYENNE залітає у нас в продаж. Це у нас турбо на максимальній комплектації. Вона у нас йде на регульованому вихлопі, на пневмопідвісці. А машина у нас має гарне такий от коньячний, мабуть, навіть більш такий кремовий салон, перфорований, алькантара потолок, панорама присутня, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, вентиляція двох передніх, електрорегулювання, звісно, тут присутнє. Велика, велика магнітолка, кожна кнопочка, все працює, все в ідеальному стані. Фірмові часики, тут також все гарно. Карбонна кераміка тормоза також в гарному стані. Машинка у нас знаходиться на локації Республіка Парк. Ви можете приїхати придбати її. Нічне бачення, адаптивний круїз-контроль, дистронік, автоматичне гальмування, все присутнє. Датчик сліпих зон, коротше, нашпігована вона максимально. Приїжджайте, робіть тест-драйв тій гарнюні, забирайте, чекаємо.